От чудових соловейків Бог нам подарував сьогодні, правда? Таке українське слово «серце топиться» від чудової пісні, чудової мелодії, чудового змісту. Ну і зачитаємо закон Божий, Слово Боже для нашого повчання ще на заключну частину нашого зібрання. Я зачитаю перший розділ книга Йони. Це невелика книга є така в Старому Заповіті, він сам пророк. І ось яка історія була в житті цього пророку. Досить повчальна історія для нас. І було слово Господнє до Йони, сина Амафеїного: «Встань, іди у Ніневію, місто велике, і проповідуй у ньому, бо злодіяння його дійшли до мене». І встав Йона, щоб утікати у Фарсис від лиця Господа, і прийшов у Іопію, знайшов корабель, який вирушав у Фарсис, віддав платню за проїзд і ввійшов у нього, щоб плисти з ними у Фарсис від імені Господа. Але Господь здійняв на морі сильний вітер, і зробилася на морі велика буря, і корабель готовий був розбитися. І злякалися корабельники, і взивали кожен до свого Бога, і стали кидати у море поклажу з корабля, щоби полегшити його від неї. Іона ж спустився у середину корабля, ліг і міцно заснув. І прийшов до нього начальник корабля і сказав йому: «Чого ти спиш? Встань, взивай до Бога твого, можливо, Бог згадає про нас, і ми не загинемо». І сказали одне одному: «Підемо, кинемо жереби, щоби дізнатися, за кого осягає нас це лихо». І кинули жереб, і упав жереб на Йону. Тоді сказали йому: «Скажи нам, за кого осягла нас ця біда? Яке твоє заняття, і звідки ти йдеш? Де твоя країна, і з якого ти народу?» І він сказав їм: «Я єврей, шаную Господа Бога небес, який створив море і сушу». І злякалися люди страхом великим і сказали йому: «Для чого ти це зробив?» Бо довідалися ці люди, що він біжить від лиця Господнього, як він сам оголосив їм. І сказали йому: «Що зробити нам з тобою, щоби море затихло для нас?» Бо море не переставало хвилюватися.
Тоді він сказав їм: візьміть мене і киньте мене у море, і море затихне для вас. Бо я знаю, що через мене постигла вас ця велика буря. Але ці люди почали посилено гребти, щоби пристати до землі, але не могли, тому що море все продовжувало бушувати проти них. Тоді возвали вони до Господа і сказали: молимо тебе, Господи, нехай не загинемо за душу людини цієї, і не постав нам у провину кров невинну, бо ти, Господи, зробив те, що угодно тобі. І взяли Йону, і кинули його у море. І затихло море у люті своїй. І злякалися ці люди Господа великим страхом, і принесли Господу жертву, і дали обітниці. І повелів Господь великому киту поглинути його. І був Йона в утробі цього кита 3 дні і 3 ночі. І почав молитися Йона Господу Богу свому з утроби кита. І далі рекомендую прочитати вдома, як закінчилася ця історія, як цей кит, куди його привіз і викинув. І далі, як Йона бесідував з Богом. Я лише хочу пороздумувати з вами над цим першим розділом книги Йони. Бачите, Господь взважує країни, країни взважує. Ось він каже, йди в Ніневію. А чого йди в Ніневію? Бо злодіяння Ніневії дійшли до мене. Господь з небес дивиться на Ніневію кожен раз, кожен раз, і злодіяння вже дійшли. І він свого пророка відправляє: іди в Ніневію, проповідуй. Ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. Іди проповідуй їм. А Йона почув це слово. І я не знаю, чим він був керований, коли він приймав протилежне рішення. Не покоритись Богу. От розум наш – це головне поле битви диявола і Бога. Диявола і Бога. Бог створив нас вільними. Кожна людина має вільний вибір завжди. 24/7. Ми вільні. І Господь хоче, щоб ми його любили персонально, по своєму бажанню. Як в народі кажуть, силою не будеш милою, Господь хоче. А диявол хоче затягнути людину в ад. І от розум людини – це поле битви, темряві світла. І кому людина дає перевагу, той стає її керівником. І ось коли прийшло слово від Господа для Йони, зроби це і це.
І Йона почав вагатися, вагатися, і певні темні сили впливали на нього, він щось своє, можливо, почав думати, бо Ніневія, то була тоді могутня імперія, вона загрожувала Ізраїлю, вороги потенційні були, загроза звідти була для них. Щось він почав собі думати, і він вирішує бігти від лиця Божого. Бігти від лиця Божого. Не до Бога, не з Богом. Один священнослужитель за Іону так сказав. Іона біг від Бога, Іона біг до Бога, Іона біг з Богом, Іона побіг впереді Бога. Ось такий він був якийсь сангвінік, такий темперамент в нього був імпульсивний. Ось ця книга про це. Ви далі можете прочитати. І ось ми читаємо, біжить від Бога. Біжить від Бога, прийняв думки якісь погані, думки нехороші, поради нехороші, прийняв до уваги, прийняв рішення, і біжить геть від Бога. Але є Бог на небі, який нації цілі оцінює, як на сьогоднішній день, можливо, не знаю, Бог святий знає, але так виглядає, що він на сьогоднішній день хоче цю імперію знищити в Україні, яка багато війн провела. І не один народ загарбала, і вбила, і знищила, і розграбила. А в Україні Бог її розбиває. Ну, це моя персональна позиція. Бог взважує країни. Країни взважує. І він взважує і каже, злодіяння дійшли. А я не хочу їх знищувати. Іди їм і попроповідуй. Хай перемінять своє життя. Хай покаються. Що таке покаяння? Це тобі треба до Києва, а ти йшов в іншу сторону. І розвернувся, йдеш до Києва. Оце ти покаявся. Йшов від Бога, йди до Бога. Ігнорив Бога, починай поважати Бога. Не поважав Бога, починай благовіти перед Богом. І Ніневія, і Іона втікає. Але і Бог є, творець всього. І буря на морі. Бог бурю на морі зробив. Не завжди зло приходить до нас від сатани. Не завжди. Ми майже завжди винимо сатану. Ну, ми читаємо, Бог підняв бурю на морі. І буря така, що от-от корабель розіб'ється. Не сатана. Навіть така притча неканонічна є. Корова залізла в болото десь. Прийшли виганяти ту корову з болота, та кажуть, який біс її сюди заніс. Витягли її з болота, кажуть, слава Богу. Да й диявол жаліється, каже, я її туди не ніс, і ти не доставав, мені гана, а тобі хвала. Ну так, <laughs> притча така між людьми ходить. Бог підняв бурю.
І таку бурю, що ого-го, загрожує смерть, розбиття корабля. А Йона в цей час, чуєте, йде проти волі Божої, втікає від лиця Бога, зайшов собі вниз і спить собі там, треті сни бачить. Це ж корабля кидає сюди, туди. І сон в нього знайшовся. І сон в нього знайшовся. Оце я кажу, друзі, чому нам потрібно завжди пробачати обіду? Чому пробачати обіду? Бо ті люди, які нас обідали, вони можуть спати собі, як мала дитина. Життя в них продовжується, а ми на них злимося, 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 злимося. І в нас нема радості, в нас нема життя. Тому треба завжди обідчика простити. Раді себе, раді себе, щоб спокійно жити. Бо той обідчик може ще поки й не страждати за те, що він нам зло приніс. Ось бачите, іде проти Бога, іде проти волі Божої і спить собі. Красота, віддихає. Але буря, буря скоро його торкнеться. І прийшов капітан корабля і каже, що ти спиш? Ти бачиш, що біда, а ти спиш. Ти бачиш, що біда, а ти спиш. Як я чую по новосних каналах, як інколи так возмущаються ведучі, як десь там українці купляють машини по 6 мільйонів, по 8 мільйонів. І вони кажуть, війна в країні, і таке купляти? Чи час таке купувати? Війна в країні. І він прийшов до нього, біда, а ти спиш. Встань, молись до свого Бога. Може, твій Бог почує тебе, і ми не загинемо. Встань і молись. Друзі, і нам треба так підбадьорувати один одного. Війна в країні, ти молишся? Війна в країні, ти молишся? Ти не забув помолитися зранку, ввечері, а може вночі сон пройшов, як один священник казав, якщо ти вночі проснувся, в тебе очі по 5 копійок, тебе збудив Бог помолитися. Встань, помолись і далі спочивай. Мені сподобалась така думка. І ми повинні один одного підбадьорувати. Молімось до повної перемоги, до повної перемоги. І він його запитує, хто ти такий? Куди ти йдеш? Звідки ти йдеш? Яка твоя країна? Розкажи про себе. Вже, знаєте, капітан корабля порядок наводить, знайти причину, чому буря їх спіткала. Напевно, він десь там всередині чув, що можна знайти ту людину, із якої буря нас зустріла. І зараз ми розіб'ємося, як ми не вирішимо питання. І Іона каже, я причина цієї бурі. Я шаную Господа Бога, який створив небо, землю, сушу. І я біжу від лиця Його. Я втікаю від лиця Його. І мене доганяє ця буря. Зі мною судиться Бог. Я біжу від Нього.
Вони йому кажуть: нащо ти таке робиш? Навіщо ти таке робиш? Ти під загрозу поставив всього корабля. Всіх оцих людей мирних, прекрасних, які пливуть, мають свої мрії чи свою подорож. Йона, що ти робиш? Ти навіщо нас підставляєш? Твій Бог судиться з тобою, і ми страждаємо. Вони йому кажуть, що нам зробити з тобою? Щоб буря стихла. Як твого Бога заспокоїти? Як попросити твого Бога милості, щоб зараз корабель не розбився? Йона, скажи нам. І Йона приймає правильне рішення. Я винний. Киньте мене в море, і для вас тиша настане. Бо я винний. Через мене ця біда прийшла. Знаєте, дорогі друзі, як добре, коли людина, кожна завжди настільки смілива, щоби правді в очі глянути, визнати свою вину. Отут я винний, там, в цій ситуації, я тут винний. Тут далі до цього не був винний. Можливо, пізніше, а оце винний. Як важно вміти признавати вину, особливо перед Богом. Не юлити перед Богом. Не юлити, де Бог каже Каїну: Каїн, а де твій брат? Каїн вбив Авеля, Авеля нема. А Бог каже: Каїн, де твій брат? А він каже: я що, йому сторож? Каїн добре знає, де брат. Понимаєте, викручуватися починає. А я що, йому сторож? І Бог судився з Каїном за це. Як правильно, знаєте, от Іона винуватий, що біжить від Бога і підставив всіх, хто на кораблі, але й отут він молодець. Він хоробро визнає свою провину, і він знає, як розв'язати цей конфлікт. Кидайте мене в море. І вони не хотіли кидати. Вони, бачите, гребли, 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 але не можуть справитись, бушує море. І тоді моляться: Господи Боже, не вміни нам цього гріха. Не вміни нам цього гріха. І кидають його до моря. І тиша стала. І тиша стала. Отака була ситуація. Бог дає наказ киту, і величезний кит його проглотив, і він 3 дня 3 ночі був там, помолився, покаявся, попросив Бога милості, і кит його викинув потім на берег, і він пішов в Ніневію і проповідував там. І Ніневія зразу почала каятися. 3 дні взяли піст, каже цар, і я, і навіть діти малі, і навіть худоба, все. 3 дні піст, щоб Господь відмінив покарання. І Господь відмінив покарання. Вони покаялися. А Йона не хотів спасти жителів Ніневії, де Бог каже, у мене 3 дня ходьби, таке місто велике, 3 дня ходьби.
Таке місто велике. Дорогі друзі, це величезне повчання для нас. Ніколи не бігти від лиця Божого. Яка б не була б воля Божа для нас, яка б не була б заповідь Божа, який б не був наказ Божий. Друзі, з усіх сил треба виконати волю Божу. З усіх сил. Це може бути ключовий момент нашої долі, щоб ми перейшли на зовсім інший рівень життя. Коли буде покора Богу, коли буде виконана воля Божа. З усіх сил потрібно виконати волю Божу. Приклад Ісус. Казав Ісус, нехай ця чаша пройде мимо мене, но нехай буде воля Твоя. І Отець Небесний хотів, щоб він випив цю чашу страждань до дна, і він її випив. І що? І сьогодні мільйони, мільярди людей ідуть в небеса. Не в пекло, а в небо. Бо Ісус покорився. Ісус. Тому, друзі, хай це буде, як то є в настройках, за умовчанням, по умовчанню. Хай буде в нас настрой всередині покоритись Богу, не бігти від лиця Божого, не ховатись від лиця Божого. Пам'ятаєте, Адам зробив гріх з Євою? Прийшов Бог в прохолоді дня в Едемський сад і каже: Адам, де ти? Бо Адама нема. Адам каже, я гріх зробив, я сховався. Сховався від лиця Божого. Ну де ж ти від Бога сховаєшся? Пісня сьогодні нас звучала. Куди піду? Ти ж всюди присутній. Всюди присутній і всезнаючий. О, друзі, а якщо в нашому житті таке було, щоб ми йшли проти волі Божої, то хай приклад наступний Іони буде нам теж в допомогу. Визнати це перед Богом. Да, Боже, було таке. Да, Боже, я цю заповідь порушував, цю і цю. Я противився тобі, я злився на тебе, я неправильно розумів, можливо, тебе. Було, я конфліктував, я негодував на тебе. Визнати Богу, відкрити серце, вилити душу йому свою, розказати все, як є, Богу. І Бог милосердний, милосердний. Він завжди прощає. Коли ми щиро каємося, Він написав у псальмі: із щирими я поступаю щиро, із чистими чисто, а з лукавими по лукавству. По лукавству. І другу істину, яку я хочу сказати, дорогі друзі, це те, що, бачите, буря прийшла в їх життя, да? І вони вивчають причину. Чому буря прийшла? Чому буря прийшла? А оказується, буря може приходити від Бога, який любить нас, який є Отець Небесний, де всі люди – це його сини і дочки. І буря від нього може прийти. А може й не від нього прийти. Може від диявола прийти буря. Да, може від диявола. І проти тієї бурі треба молитися, боротися, виборювати перемогу і протистояти тій бурі. А буря, яка від Бога, що ти проти неї поборешся? Кайся, і вона зупиниться, та буря. Кайся перед Богом, і вона зупиниться, ця буря. Яке покаяння перед Богом? Знаєте, треба джерело знати, чи від Бога мені це, чи від диявола. Якщо від Бога, просто покайся.
Бо хай Бог допоможе нам вміти читати обставини життя. Не завжди все негативне – це за гріх, за гріх, за гріх. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ніколи не ставте цього штампа на себе. Це одна із причин, чому може прийти буря в життя наше, тому що йдемо від лиця Божого, йдемо проти волі Божої. Но це одна із причин. Іов, наприклад, страждав. Тоже буря розвалила його дім, і всі 10 дітей загинули, і негодні люди розграбували все його майно. То була воля Божа для випробування. Йому не потрібно було каятись. То для випробування було. Для випробування. От. І ми знаємо, коли в житті Ісуса Христа, як багато Ісус виганяв демонів з людей, і зцілював людей, помагав людям. Як одна жіночка прийшла, він каже, о, її сатана зв'язав вже 18 років, держить її такою зв'язаною. Розв'яжу її, і зціляє її, і зціляє. Скільки Ісус звільнив людей від рабства сатани. Сатана не може просто прийти в чиєсь життя, просто так, знаєте, просто так зайти і чиєсь життя покалічити, поламати, знищити, зруйнувати, обікрасти, ограбити. Не може. Над всіма людьми є автоматичний захист. Сатана тільки може залізти в життя людини як злодюга, якось так залізти. Наприклад, там, на тобі 100 грам випий, потім 100 грам випий пару раз на день, потім 200 грам, потім 300, 400, і людина стає залежною. І вже сатана хазяює в тому житті, вже сатана управляє життям тої людини, вже він прийде додому п'янючий, і вже сатана б'є жінку через нього, виганяє дітей в мороз із хати. Вже сатана далі керує. А спочатку що, як починалось? Чуточку. А далі він заліз в життя тої людини, і вже те життя нищить, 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 аби скоріше згубити те життя. Але Ісус Христос сильніший за сатану. Коли людина звертається до нього, в якому не була б вона стані тяжкому, як би вона не була залежна від будь-якого гріха, Ісус Христос дає повну перемогу над гріхом. Ісус Христос розриває всі узи гріха. Ісус Христос дає повну свободу від всякої залежності. Я маю друзів, знайомих маю, де були одною ногою на тому світі. Вони наркотиками так себе скололи, що вже просто живий мертвець був, ще живий, но вже мертвець. І коли розказали йому про Ісуса, прийшли християни, ти до Ісуса помолись, до Ісуса. Він каже, я мусульманин. Ну, каже, що тобі твій мусульманин помагає? Ну, що? Ти до Ісуса помолись. До Ісуса. І почали його вчити молитися, вчити читати новий заповіт про Ісуса. Знаєте що? Почало життя розцвітати, розцвітати, розцвітати. Він повністю звільнився від наркотичної залежності.
Вільний, нормальний став молодий чоловік, одружився, має зараз щасливу сім'ю. Слава Ісусу Христу! Це робить Господь Бог. Це робить Господь Бог. Тому, дорогі друзі, якщо якась є буря, до Господа. Господь знає, як нам допомогти. Навіть якщо ми десь дали багато місця дияволу, і він нас покалічив, пошматував, і багато зла приніс, поки ми живі, ми маємо шанс. Поки ми живі, ми маємо право. Поки ми живі, ми можемо змінити усе своє життя. Ми не можемо старт поміняти, але ми можемо фініш змінити. Стартував сьогодні. Сьогодні прийняти рішення. Нарешті я подружуся з ним. Нарешті я почну зближатися з ним. Нарешті я відкрию йому своє серце. Нарешті я дозволю йому керувати моїм життям. Нарешті ми подружимося. І все, і фініш буде змінений. І життя поступово буде наповнене Божою славою, Божою заботою, Божими подарками, Божими сюрпризами, Божим благословенням. Поступово будеш входити і входити в цей поток Божої благодаті, у поток Божої милості, коли з Ним заприязнишся, здружишся з Ним. Він почне благословляти більше і більше і більше, бо Він крепко любить нас. Хвала Ісусу Христу! І я хочу закликати до молитви, дорогі друзі, вдячності Богові за цей добрий час, який ми мали. І помолимось з Ним, щоб з Ним зблизитись. І покаємось, якщо ми втікали коли від лиця Божого, покаємось і попросимо Його благословіння на подальше наше життя. Встанемо для молитви і щиро поговоримо з Богом, щиро, від серця до серця.